Футбольний прогноз, футбольний огляд. Поговоримо в цьому відео про матчі четвертого січня в неділю. Про основні футбольні матчі ведучих європейських чемпіонатів і ліг. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо ваші неймовірні потужні лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. І я одразу скажу, в неділю я взяв ще й більше матчів, ніж в суботу. В суботу у мене рівно одинадцять. Пам'ятаєте? На третє січня я сказав, що прогнозую одинадцять матчів галопом по Європах. Рівно стільки матчів, скільки гравців в футбольному, футбольній команді. А в неділю, друзі, в неділю у мене тринадцять матчів. І хай вас це не бентежить, що бісовська цифра така тринадцять. Це не вплине на якість плюсів і мінусів по результатам вже цих матчів відповідно до моїх прогнозів. Тому не жахайтесь такої кількості. Я навіть заради вашого спокойства готовий один з матчів прибрати або ж додати чотирнадцятий. Та я сподіваюся, що більшість з вас, левова частина, не забубонні і невибагливі щодо кількості матчів в одному блокові. Тому я вам дозволяю один з цих матчів, що я зараз запропоную, і прогнози на нього, викинути з цього блоку. Домовились? Домовились. Я буду починати по лігам, по чемпіонатам і по хронології початку матчу. Отже, будемо починати з італійської серії А у неділю четвертого січня, тому що саме о тринадцятій тридцять розпочнеться один з перших матчів. Якщо брати Європу, всі відомі такі супертоп ліги, то от якраз серія А відкриває недільний вихідний футбольний день.
О тринадцятій тридцять матчем Лаціо Наполі. Лаціо Наполі. Якщо взяти три-п'ять років назад, Лаціо був е, неймовірно міцним горішком, а також учасником і Ліги Чемпіонів. Ми пам'ятаємо, Лаціо задавав тон в серії А і на високому рівні. Зараз Лаціо свої позиції трошки здав, але я не думаю, що буде легкою прогулянкою для неаполітанців подорож на Олімпійський стадіон в Рим, де буде приймати Лаціале Неаполь. У Лаціо з Неаполем завжди були неймовірно гарячі стосунки на Смарагдовому полі. І цього разу, я думаю, не буде винятком матч. Я вважаю, що матч буде результативним. Знаю, багато хто не любить мою таку направленість в результативності. Але я сподіваюся, що мінімум, мінімум два м'ячі тут буде. І більше. Саме тому е, мій вибір тотал більше двох рівно. один вісімдесят сім. Їдемо далі по Італії. Далі у нас один із самих пізніх матчів сьогодні, у неділю четвертого. Це матч Інтер-Болонія. двадцять перша сорок п'ять. Я вважаю, Інтер один із претендентів на чемпіонство, так само, як і той же самий Наполі, Мілан, Інтер е, є претендентом. І я не знаю, але, е, скоріш за все, ось цей матч проти Болонії. Болонія не подарунок, нагадую. От іменно і саме Болонія в цьому сезоні такий собі крепкий горішок, яким раніше був Лаціо, до речі. І в обороні, і в нападі Болонія, повторюю, не подарунок. Спочатку я хотів взяти Інтер перемога.
Потім ось якраз у мене відкарбовуються ці слова, що Болонія не подарунок. Знаєте, я скажу нетрадиційну для себе, любителя тотала більше, нетрадиційну фразу. Я не здивуюсь, якщо цей матч закінчиться або нуль нуль, або один нуль просто. Тут або один м'ячик, або взагалі голів може й не бути. Дуже вперті обидва клуби, що стосується оборони. Друзі, ви не повірите, я беру тотал менше три і п'ять. А ні, тотал менше три. Рівно. Вибачаюсь. Тотал менше трьох рівно. один шістсот п'ятнадцять. Так, і по Італії я закриваю свої прогнози. Два матчі я взяв Італії. Дальше у мене Франція. П С Ж Париж. Так, Парі Сен-Жермен зустрічається з футбольним клубом Париж. Е, дуже рідко таке буває, але це буває, коли е, ще якийсь менш відомий парижський клуб виходить в першу лігу, Ліга один Франції. В даному е, випадку в цьому сезоні вийшов, ми пам'ятаємо, щось там е, багато-багато років по тому вийшов Еф Ка Париж. І ми маємо е, парижський дербі. Через, е, я, я не буду пригадувати точно, бо це треба поритися в статистиці історії е, Ліги один Франції. Але якщо ви е, дуже зацікавлені, коли востаннє був парижський дербі. Так, друзі, я знайшов сорок п'ять років, навіть можна вже рахувати сорок шість, тому що е, сезон сімдесят восьмого сімдесят дев'ятого років це був останній сезон, коли Еф Ка Париж перебували в Лізі один Франції. Е, в вісімдесятому році вже перейшли в Лігу два, а потім і взагалі в Національну лігу Франції. Тобто в національний чемпіонат. Це вже третя ліга.
Таким чином, більше сорока п'яти років Еф Ка Париж були відсутні в першій лізі Франції. А свого часу, починаючи з сімдесят другого, десь орієнтовно так, в першу лігу війшов Пе Ес Же. До речі, навіть по французьким міркам і Еф Ка Париж, і Парі Сен-Жермен – це доволі молоді клуби. Париж навіть старший за Пе Ес Же. Якщо я не помиляюся, на три-чотири роки як мінімум старший. Тому що е, футбольний клуб Париж мій ровесник шістдесят дев'ятого року. А Пе Ес Же, я точно помню, молодший за мене. Десь сімдесят другий, нагадайте, сімдесят другий, сімдесят третій. Ага, е, я знайшов різниця між клубами півтора року. п'ятдесят п'ять Пе Ес Же і п'ятдесят сім вже виконалося, відбулося вже п'ятдесят сім років. Ну, якраз вже скоро буде п'ятдесят шість Пе Ес Же. А футбольному клубу Париж вже відбулося п'ятдесят сім. Тому ось якраз на переломі шістдесятих, сімдесятих були засновані ці е, столичні французькі клуби. А до цього е, були, е, це було не модно. Футбол в Парижі. Е, футбол був модно в портових містах, в таких промислових містах, як Ліон, Ліль, Марсель і так далі. І саме там засновані одні з найстаріших французьких клубів – Страсбур і так далі. Тому <clears throat> Нант, Бордо, до речі, Осер. Тому два доволі молодих клуби, яким нема іще й шістдесяти навіть років, в той час, як <clears throat> Наприклад, такі клуби, як Гавр. Гавр нараховує вже, друзі, сто п'ятдесят три роки. тисяча вісімсот сімдесят другого року. Гавр – ровесник і навіть е, деяких британських клубів, англійських, і навіть старше за Ліверпуль. Уявляєте? Ровесник Манчестерів і клубів, які ще Шеффілдів, е, ста-, найстаріших клубів. тисяча вісімсот сімдесят другий рік. Навіть такий клуб, як Рен, має сто двадцять п'ять років. В цьому році сто двадцять п'ять Ренну. Ну, зрозуміло, чому перші, е, це були портові міста Франції, де, е, моряки з Англії, е, заснували футбольні перші клуби через Ла-Манш. От, вибачайте, вже така екскурсія в історію. А, е, що стосується єдиного французького матчу, який я беру, це, ви зрозуміли, французький столичний дербі П С Ж Ф К Париж. Я беру перемогу П С Ж і тотал більше три і п'ять. Е, справа в тому, що між клубами П С Ж і Париж досі навіть не тільки спортивний іде бій за навіть головну арену Парижу Парк де Пренс. Початково там грав якраз таки на цьому місці Ф К Париж. Потім П С Ж е, ну, практично забрали все у Ф К Париж. Ф К Париж ледь не обонк-, збанкрутів. Розумієте? І завжди раніше, е, бувало навіть П С Ж із Парижем перетиналися в... А скажіть, в якому турнірі? До речі, буде цікаво. Цікаво від вас це почути, друзі. Так ось, друзі, після того, як ви напишете, послухаючи таке моє запитання, напишете в коментарях. Я сподіваюсь, хоча б хтось з вас напише. Я вам скажу відповідь.
Футбольні клуби П С Ж і Ф К Париж офіційно останні сорок-сорок п'ять років не зустрічались взагалі. А перетинались вони у двох товариських матчах. Всього лише. І перший матч завершився один один, другий матч два один. Перший товариський матч був в одинадцятому році, о, в сімнадцятому, вибачай, в сімнадцятому, а другий в двадцять другому. Ось і все. Тому все, вибачаюсь, затягнув дуже сильно. Я беру перемога П С Ж і тотал більше три і п'ять. Тільки тому тут буде неймовірно багато голів, що я розраховую навіть і Ф К Париж в тому числі заб'є. Але принципово не хочу брати обидві заб'ють. Я беру е- і заряджаю на мінімальний рахунок три один. три один, чотири один, п'ять один, е, три два, чотири два, п'ять два. От такий буде тут рахунок, друзі. Коефіцієнт два нуль сім. Перемога П С Ж і тотал більше три і п'ять. два нуль сім. Ну і далі вже не буду затримувати довго уваги. Переходимо на Ла Лігу. Севілья Леванте. Перемога Севільї один вісімдесят чотири. Реал Мадрид, Реал Бетіс. Перемога Реал Мадрид і тотал більше два і п'ять. один і дев'ять. Мальорка Жирона. Тотал більше двох рівно. один шістдесят три. І Реал Сосьєдад Атлетико Мадрид. Тотал менше трьох. один і чотири. Менше трьох. І залишається, як вишенька на торті, у нас А П Л. Англійська прем'єр-ліга. Починаємо о чотирнадцятій тридцять. Лідс М Ю. М Ю не програє. один п'ятдесят чотири. Далі о сімнадцятій нуль нуль одразу чотири матчі. Ньюкасл Кристал Пелес. Перемога сорок. Ньюкасл П один один сімдесят два. Тоттенгем Сандерленд. Коти програють. Виграють шпори. Тоттенхем Хотспур. Перемога один вісімдесят вісім.
Фулхем Ліверпуль. Без коментарів. Перемога Ліверпуля два нуль чотири. Евертон Бредфорд. Наші улюблені кутові, друзі. І це вже четвертий в цьому році прогноз на кутові. Тотал менше одинадцяти рівно. Коефіцієнт один сорок сім. Тотал менше одинадцяти кутових в матчі Евертон Бредфорд. одинадцять рівно менше. Е, так, тут розібралися. І залишився останній тринадцятий матч, але ви один з моїх прогнозів можете викинути, або ж пропозиція додати свій. Таким чином, останній прогноз в цьому блоці на неділю четвертого січня Манчестер Сіті Челсі. Я б його назвав би центральним матчем ігрового вихідного футбольного дня четвертого січня. Да. Манчестер Сіті Челсі. Круте протистояння, погодьтесь. Саме тому я не беру перемогу Ман-Сіті, не беру перемогу Челсі і навіть з іксами їх не беру через подвійний шанс. Я беру свій улюблений параметр, друзі, і беру впевнено. Обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт один і вісім. Таким чином, ви почули від мене прогнози на серію А Італія, Ліга один Франція, один матч, але все ж таки присутній мій прогноз. Ла Ліга Іспанія і англійська прем'єр-ліга. Відпочиває поки що на зимових канікулах Бундесліга із топ п'ять. Нагадую, друзі, хто ще не підписаний на наш канал, підписуйтесь, жміть свої лайки, тисніть вподобайки, пишіть змістовні коментарі. Щиро дякую від душі за вашу активність, підтримку. Хочете подякувати ви? Реквізити в описі. Від душі також дякую і за ваші донати на баночку. На баночку кави для автора. Дякую.
Я є у всіх соціальних мережах, приєднуйтесь, посилання до них у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, рівно там само, де і посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. І, до речі, серед цих соціальних мереж є телеграм-канал і фейсбук-група «MASTER CLASS», де я публікую скріншоти по моїм прогнозам. Ласкаво просимо, перший закріплений коментар під кожним з моїх відео. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім удачі, успіхів, всім па-па!